Отже, so, дякую за організацію цієї конференції. Також дякую за те, за, що за запросили мене, щоб я тут мав свою uh, промову і я професор, I've been working університету і я працював з конверційною агропромисловістю в Африці протягом 14 років. Я це робив, звісно, не сам, а з моїми колегами. Ян Мольдером і Бі і так далі, і так далі. Отже, те, що я буду сьогодні вам демонструвати, це робота не лише як була зізна мною, але й звісно з моїми колегами. Отже. Трошки про контекст історії, як вам можливо відомо, виробництво їжі вона зараз припає стагнації, особливо південно-сухідній Африці, і це є викликом виклик, який спринтів з зростанням населення, погіршенням стану ґрунтів та змін клімату. Ці фотографії тут зроблені тут в той самий період року з різних районах ана в Санді, і ви можете побачити суттєву різницю в. w urożalności. Od rzędu. gospodarstwa powinno wyrobić więcej niż. i samej Та адаптуючися до мінливості клімату, нам треба стати більшістю стікими до ризиків, пов'язаних з екстремальними погодними явищами, таких як посуха та повені. і також так ця концепція кліматично орієнтованого сільського господарства, яке спрямоване на Має три вирушення цілей. перше це стабільне підвищення продуктивності та доходів. Валате у сільському господарстві, коли одночасно допомогти фермерам адаптуватися та підвищити стійкості до зміни клімату, а також надіємося зуску також додатися до до усунення наслідків а, викиді, викидів... викидівки зменшення усунення викатувиків парникових газів. отже, кос відноситься до сільськогосподарських систем, які підвищують продовольство чи безпеку в умовах зміни клімату але потім наступне питання є, які практики господарства можуть кваліфікуватися як кліматично орієнтоване сільське господарство, і є досить багато з них, які досить відносно хорошими. Яке з них фактично фактично як для? А позитивних наслідків колишнього середовища знов ж таки є дуже багато засобів, які можуть кваліфікуватися, але я нагадаю зараз про один, які в теорії може бути таким вирішенням те, як ми називаємо це раціональне сільське господарство, або те, коли ми не називаємо раціональне сільське фермерство. Принцип полягає з того, що це складається з мінімального порушення ґрунтів Тобто, тобто вас потрібно бути сталий грунтовий покрив для того, щоб уникнути ерозії. Вас потрібно мати відповідну зміну посівних культур, наприклад, санді, це бобові і або стоя, або безпосередня контроль безпосередніх корисних наслідків це є безпосередній збір води зберігання і зберігання їх маленьких кількості гротів для того, щоб концентрувати водні ресурси в корзинах або в корінній системі. адже ефекти можуть бути позитивними, якщо Ресурске господарство призводить до збільшення доступності до води, яке також має вплив на температуру і зміни на ну, зміну температури а, ґрунтів, зменшення коливання температури ґрунту, збільшення кількості органічних чинив ґрунтів, зміщення розвід. Хоча якщо ви почитаєте літературу, є деякі різні дослідження, які вказують, вказує, що РСГ має деякі позитивні вплив на адсакті на вражає деякі негативний а, а, або нейтральний а, вплив. And that's basically because і це фактично через те, що було документовано, що РСГ може збільшити е, е, кількість конкретно спроможні буйнів, е, ущільнення ґрунту, а також імобілізацію поживних речовин і е, забучування води, особливо там в важких ґрунтах, якщо у їхніх це очевидно, що якщо ви подивитеся в літературі, це Look at на if в порівняння з традиційними системами, це не завжди випадок, що у вас є хороший позитивний результат, наприклад, щодо комунізації Гентіру. Адже це такі основи і перед the чому ми взагалі почали звертати увагу і дослідження на поєднання тих. Цього раціонального фермерства з додаванням біочару, і це саме перед використанням на мови. Також хочу додати ще одну річ, тому що мені здається що під час цієї конференції вам дізнається дуже багато різних методів продукції біочару біочару, і щоб я хотів послухати, на що і що ми досить часто робимо, ми використовуємо так звану контійки, тобто відкритий кар'єр. Піч поломяної завіс фармер завісу це uh, досить дешево well, not, і uh, просто для right, фермерів. Мені і не, не потрібно дуже багато ресурсів. Ми відкритому доступі це на собі відкрити. Це, це просто ground, це, це, це просто конічна це просто вирва в землі, really в землі де ми можемо продукувати біочар. Нас емішенс та ми також за зробили заміри низьких рівень викидів. Тут ми доведено, що рівень викидів досить низький. Якщо хтось має додатковий інтересом, ми можете. Почитати про це додатково. Я не буду втратити на це багато часу, тому що я надію, що це буде дуже багато повторюватися сьогодні про тему дуже багатьох розмов, але фактично в ча це дерев'яна вугілля, or when when при нагріванні біомаси за два кисню, кисло, тобто ми трансформуємо органічну матерію в організм матерію з іншими властивостями.

біочару можуть потім мати вплив на грунт в його властивості, наприклад, воно може збільшити PPA, pH, carbon, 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 of of gas, ґрунту, поживні речовини, також porosity, density, обмінну янічінність, також, uh, єність, capacity, також водоотримуючу здатність Отже, So, and чому саме ми хочемо використовувати bio? Біологіочар свійському господарстві вперше це є поглинання вуглецю видалення. Це вуглицю з атмосфери і до зберігання вогоньцю в грунтах. деякі дослідження доказують, що біочар може значно скоротити викиди переконгаркових газів. Але не всі, я ще до цього повернувся загалом. Імпримент зумовлює поліпшення грунтів, збільшення шода збільшення до доступу води для рослини. biomasy, korzenie, mikrokombne masy dostępną do fosforu kalii, a, a także zrób uh, to do zwiększenia ma Bo biokarn, tam są biologiczne biokarn, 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 można biokarn, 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 można biokarn, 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 So, and Отже, біогілля тропічних умов. Скільки вам відомо, ґрунти в тропічних районах світу, вони надзвичайно вони з старі, там особливо ґрунти з великим з піску. Вони також мають мал, малу здатність зберігати нутріанти. Більшість грунтів вони дуже відніли Мамайні рівень форпаті або сильний потенціал зв'язування особливо фосфору, потім низька доступність для рослин. Чим допомагає в тому викубцям? Це залежить. Ну в принципі, залежності від нашого дослідження зараз наведу до кілька прикладів з Африки, і також з Індонезії, де ми вже проводили це дослідження. What I show here, Що я показую тут, це було дослідження, де ми додали різні види біочару, тобто або до рису, від або з кокосів, і зріз від місту, був від 0 до 30%, на 30% на 31 кислотних 31 різних видів кислотних гронтів в Індонезії. Що ми будемо тут побачити? Це те, що всі, biochar, actually, всі біочари, які були додані, вони збільшили кількість в кальцію, магнезію і потасію was, в І але найбільший ефект було бі біочар з какао, але це просто вказує на те, що тип біочару, який ви будете додавати до грунтів, вони також має деякі деякі вплив або очікуваний результат в поведінку в грунті, а також таємницька та катоніну та його обміну. Uh, Також відрізняється від різниці використання біочару, особливо це стосується піщаних ґрунтів, Ви можете зберігати нутрієнти, які використовуються наносяться через удобрання протягом достатньої кількості часу, щоб рослини могли втягнути в себе. нутрієнти. Також один приклад, це показує PH, коли ми говоримо про біочар, зромивка као або біологія з рисового луспиння. Від тридцяти какао какаозно, тобто зросло до було додані до 31 одного різного анавиду ґрунтів. І щодо реакції pH в тих грунтах вона відповідає, що використання біочару со строповігля має багато більший результат ніж використання біочару з рису блошпіння. Причина про тому є в тому, що Кабіочарськрутою какао вони мають набагато більше pH і спроможність кислотності, яка дозволяє нейтралізувати кислотні домішки. Отже, це знову ж таки доказує, що тип самого біочару має значення. Тут як ви бачите зображення від одного з тестових майданчиків в Суматрі, це місцевість, яку з дуже низьким pH пигаж. 3,6, три дуже маленьке кислення грунту, і тут скільки погана pH, тобто є трошки проблеми з токсичністю. І потім під час експерименту 15 тонн вугілля з і трупи було додано. І досить чітко тут з картинки видно, що досить хороший був результат кінцевий, і це це заслуговом за факту, що ми позбулися всіх викликів з щодо токсичності алюмінію в гуртах. Але що ми також можемо побачити, оскільки також те дослідження було проведено під час п'яти різних сезонів, тобто одноразове використання біовогілля на скоріше за все недостатньо, тому що як з плином часу ефект біочару додавання біочару Дікріна на, на ворожанні зменшується, і це через те, що ми втрачаємо стадії і Це було в дві році. Ми запропонували ще раз повторно використовувати біочар. Протягом ще трьох сезонів. I will show an Потім я of, uh, покажу uh, вам приклад uh, того експерименту експеримент інкубації, який був, був проведений колегою доктором в дві в 2015 році. Це було інкубаційний експеримент з використанням закритими закризакритими і або це мивали грунт а одного з uh, різною кількістю, кількістю процентного вміщення піочару з PH від PH4 до PH8,4. І для нітрифікації, було зменшення нітратів. N2, NO3 до N2, але тут є вихідні продукти, тобто НО плюс Н О. Якщо вас немає повної денітрифікації, у вас є можливість збільшення виділення парникових газів. Якщо ми подивимося тут на цифри в контрольних групах з PH4, без жодних біочасдавання біочару, було дуже сильне зростання зростання продукції НО або N2O. Very, uh, no. і рівень N2 був дуже, рів, дуже right низький. Якщо ми підемо figure, на праву figure, частину малюнку, де 10% біочора було застосовано, де ПГ було збільшений до 8,4, фактично, NO an фактично емісія NO і N2 була and мінімальна, а, тобто це була повна денітрифікація. Де всі um, гази фактично були виділені, це були гази N2, тобто це чітко вказує, що біля може стихіометрію продукту данітрифікації, яке звісно є корисне, якщо ми думаємо про ті корови газі. Хоча ми також ми також провели польові дослідження з допомогою трекерів з різними з різних за. Тобто це було проект C bio -vigilia, bio -vigilia, okay. the A проти C плюс біогілля з використання біогія з глубиною фото глубиного року також рук в ґрунті загальної інтерфікації та відновлення 15 у величному з ґрунту НО3, але не було фактично жодного впливу на відновлення Н2О. Щодо карбону в ґрунтах, ця цифра в мене втримані з дослідження Косе Монера в 2020 році з польових навчаннях, польових послідженнях в Замбії біочар був застосований на глибині 8-20 см. і потім ми потім ми визначили об'єми карбону, який буде бути три роки після застосування. І ми знайшли відновлення 90% і також суттєве збільшення в зміщенні кардикати міськості карбону в грунтах. Просто вказуючи на те, що піочар рамі в цьому трьохрічному періоду залишався індесо. Залишався в группі і це лише зато, щоб to to the показати, як його використовувати, через скільки це основа тих рослин, Тобто Застосовується на грунте. Have, І потім у нас є це останній приклад, який я хочу навести. Це СГ це вплив на на грунтові води. The Тут the показує об'єм об'єм міскості води. І в Замбії воно показує що класичне сільськогосподарство має менше води, якщо в порівнянні з раціональним сільським господарством презентайшн хотешно на початку презентації, Але коли додання біочару збільшує стрімко кількість води, і це було за рахунок більше місто гротиводів на змінені біологічними гілля ділянці, може бути пов'язано з агрегацією ґрунту. ми також підтвердили, що Інакших польових дослідженнях санбіг санд і комо Ко, каома. Ко, Ко, якщо ми подаємося на доступну рослинність для води і різні рівні додавання біологія і найкраща реакція була авелей.

Кома вісім до чотирьох тонн на гектар, тобто у нас є тут контрольна група для підтодив де різних грутів замбі. Деяких ґрунтах тобто вони були досить такими посотними і піщаними ґрунтами, і мав досить хороший результат, але на хороших тах з вищим pH ми нафектами і зменшеним кількість ми не бачили такого хорошого результату. Це було просто приказано попереднім сідження. Отже, щоб подати підсумки, є проблеми та виклики, які нам треба втомати вплив білого на властивості є для PH абожених речовин або кандис обміну, і ємності або грунтову воду, окремо чи поєднання деколи це різні механізми, які можуть поєднувати цю роботу. Останніми роками було більше зосереджено на пів іншу чаву. Це досить цікаво зосередитися на них і в у майбутньому. І також один план факт, що Should в поганих гуртах, якщо можна сказати, бо хороший по факту спостерігається, якщо фермер занадто бідний, Deкость firmers um, to B chrігнути. І також можливо на цінним викликом, що якщо ми втрачаємо B Якщо ми подивимося на дослідження з року, рівень втрат у чар це чотири після його застосування і це рівень втрат становить тридцяти відсотків. І знову ж таки, це знову ж таки сировина. Захочувати фермерів, щоб вони різали ліси для того, що утворити Отже, В рамках того, щоб кліматична плюс СЕГСПОГІЛЯ це дорівнює таким я би сказав, Так поєднання воно може покращити якісь крута та якісь допуск піщаних кислот кисло та тим самим по що також ми ще погнання поглядю полагшення наслідку змін Мені здається, що презентація буде поділена зі всіма. Якщо ви буде зацікавлений презентацією, яка також буде включати багато багато цитувань, і в нас є тобто відео на YouTube, як ми як ми продукуємо біочар, і додаткова інформація про різні проекти, які в нас є. Дуже дякую.